94-літня бабуся Онисія Макарук – живий свідок подій Другої світової війни та справжня патріотка і людина, яка не зрадила українських повстанців.
Вони боролися за Україну і всі боронили своє бідне село.
В селі Старий Загорів досі стоїть монастир, в якому переховувались повстанці.
В монастирі були партизани, там теж билися. І вони пішли на села, але ніхто не видав їх. Так що наші люди розумні і пару було таких виродків, що продавали. Але більше всього вони старалися для партизанів і допомагали.
Навіть після катувань 16-річна пані Онисія не видала сховку та імен воїнів УПА.
Настільки я розумію, вони просто тут агітували, листівки друкували, їздили по селах, святкували українські свята і переконували народ триматися України. От в такому плані. Вона ж була мога стільки, коли її арештували, і десь було стільки там 16-17 років. Так вона, може, і не розуміла, що там творилося.
Будете вчитися, тільки скажіть за партизанів. Вони знали, що в монастирі були партизани. І де вони ще були? Ну, я знала, як друкували афіші, але нічого не сказала. Бо дав Бог сили мені витримати.
Спершу заслання до Сибіру. В 53-му році вже перед звільненням Онисія Макарук була на каменоломні в Казахстані. Після повернення на батьківщину створила сім'ю. В селі, де закінчила школу, організувала швейну майстерню.
Хороша жінка, хороша. Як організатор, вона нас, бо я швейні майстерні робила, а ми разом робили з нею. Вона була як організатор, як керівник, нормальна, хороша жінка. Ну, життя її трохи покусало, але що зробити? Нічого не зробити. Такий час якийсь був тяжкий.
Вона була завуч, так?
За тої швейної. Ну так.
Ну так.
А я була уборщицею. І все. Мені вона добра була.
На столі у бабусі ліки. За декілька днів до нашого візиту в неї погіршився стан здоров'я. В Луцьк її забирала швидка. Зі слів сина бабусі Онисії, ставлення до таких літніх людей чомусь неналежне. А дарма, адже нам є що послухати і чому навчитися у цих свідків історичних подій.
Бо то дуже цікаво для молоді, для молодих людей, щоб держалися так, як ми держались. І головне, що я от тепер не можу, не маю сили, а так хотілося розказати все. Ну зараз у мене, напевно, тиск великий, я не можу говорити, а все хочеться сказати.
Кажуть, історія циклічна, але й досі важко повірити у те, що зараз за вікном відбуваються схожі події.
Дуже дякую, що ви мене відвідали, а то так серце болить, так хочеться знати, що робиться.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.